Російська пропаганда, на жаль, отруює розум людей в окупації. Захопивши українські території, русські через деякий час почали насаджувати своє спотворення бачення світу через ЗМІ, в тому числі через найпопулярніший спосіб – Телеграм. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І сьогодні ми привідкриємо вам завісу того, яким контентом годують окупантські телеграм-канали, присвячені Запорізькій області. Запорожская область приняла участие во Всероссийской хоровой акции. В честь Дня народного единства хоры со всей страны исполнили «Марш веселых ребят». Це в кращих традиціях совка. Веселые ребята, народне единство, залучання дітей до пропаганди. Час йде вперед всюди, окрім Росії. Молодежь Запорожской области вместе с президентом приняла участие в возложении цветов к памятнику Минину и Пожарскому. Якийсь з путінів уважно слухає мелітопольчанку, ім'я якої не таємниця і згадується в самій новині. Впевнені, наші спецслужби вже занесли її у свої блокнотики, і після звільнення Мелітополя вона матиме змогу дати їм інтерв'ю та розповісти у всіх подробицях про зустріч із так званим президентом Росії. Відбулася чергова ротація представників МАГАТЕ. З цього пропагандистські ЗМІ зробили цілий п'ятихвилинний сюжет.
Появление российского флага вызвало недовольство у воинов света. Мол, тут имеет место быть только флаг Украины, пусть и дырявый. На провокацию мы не отреагировали и встретили экспертов по атомной энергетике с русским радушием.
Здравствуйте, добро пожаловать в Россию. Welcome to Russia.
Welcome to Russia, кажеш?
Побачим, побачим.
Ну і завершимо цей парад крінжі казочкою від...
Шойгу!
За його заявою, рашкінські військові за минулий місяць знищили аж тридцять сім якихось, ну бо він не уточнив, яких саме літаків, та шість ракет «ATACMS». Ну, що тут скажеш? Нам, в Запорізькому центрі розслідувань, доводиться порпатися у новинному просторі росіян кожного дня. Тож з вас лайк та підписка на наш канал за такі страждання. А ми, своєю чергою, обіцяємо робити більше контенту, розважального та більш серйозного.